Тема, яка, на превеликий жаль, час від часу повертається. Хотілося б, щоб не поверталося, але повертаються, коли люди пишуть в молитовних намірах ось такий текст. Прости і помилуй наші сім'ї, Господи, за всі наші гріхи і наших родів до 12-го покоління. Неможливо молитися за гріхи іншої людини. Ми молимося, якщо та людина померла, ми молимося за неї, щоб та людина могла якомога швидше побачити Боже обличчя, щоб ця людина якомога менше часу була в чистилищі. Але немає такого поняття, як гріхи роду. Я вам вже про це розповідав, що єпископат Польщі буквально вже, можливо, навіть і біля 10 років тому, видав спеціальний документ, кажучи про те, що не існує чогось такого, як гріхи роду. Не існує. Так, я розумію, що це єпископат Польщі, так, я розумію, що наш єпископат цього документу не видавав. Ну, але, знаєте, є дуже велика різниця, що там 12 єпископів, а що там 120 єпископів. Ну, що Україна, що Польща. Ну, мова про римокатоликів, і ця різниця в цифрах буде дуже сильно великою. Тому ми придивляємося до тих документів, які вони видають, тому що в них банально є більша можливість на якісь речі звернути увагу. Так от, немає чогось такого, як гріхи роду. Кожен відповідає за себе. Подивіться з іншого боку, під іншим кутом на цю проблему. Коли на нас з вами дивляться невіруючі люди, які дуже часто можуть бути упереджені, які можуть бути часто негативно настроєні до нас з вами, до віруючих людей. Але коли вони чують про те, що хтось когось страшить, лякає прокляттям до 12-го коліна, то ці люди розуміють, що така поведінка не є гідною християнина. І хоч ті люди самі не є християнами, але розуміють, що якщо хтось когось страшить, лякає, то ця поведінка не є християнською. Це є щось негарне. І стає чимось справді негарним, коли про негарну християнську поведінку нам дорікають нехристияни. Тому за свої гріхи потрібно каятися і виправлятися, а не молитися. Молитися потрібно перед сповіддю. Господи Боже, пошли мені благодать доброї сповіді. Господи Боже, допоможи мені, навчи мене, напоум мене, покажи мені, як мені боротися з тим чи іншим гріхом, якого я зараз прошу, щоб ти мені його простив зараз. Але не потрібно молитися за прощення гріхів. За прощення гріхів потрібно сповідатися і покутувати, а молитися про добру сповідь. Не переплутайте. Ще говорять, що діти терплять за своїх батьків. Неправильно говорять. Є речі певні, де ця відповідальність передається, наприклад, не знаю, там вживання алкоголю, наркотиків, якийсь там розпусний спосіб життя, тоді, коли діти дивляться на приклад поведінки своїх батьків, ну то ясно, що вони Робитимуть подібне, але це питання не в якомусь там проклятті. От дивіться, знаєте, такий певен шаманізм, оця вся зараза бацила езотерики, вони розвиваються тоді, коли люди не хочуть працювати над собою, виправлятися з гріхів, каятися. А коли кажуть, ну, так на роду написано, ось, так проклято до такого-то покоління, і все. Це не християнство. Християнство – це відносини. А говорити про ось ці прокляття, про роди, про прокляття роду – це шаманізм, це дешевий шаманізм. Хіба не передаються гріхи від батьків? Наприклад, внук такий самий гордий, як його дід. Від діда передається теж і лисина. Ми маємо риси своїх батьків, фізичні, фізіологічні, тому відрізняються раси, є певні ознаки раси, це колір шкіри, будова черепа, форма губ, скул, форма очей, розріз очей, колір волосся і багато-багато яких інших рис. Чому? Ну, бо наші предки були такими, ну то і ми такі самі подібні, як вони, а на якійсь іншій широті були такі-то люди, які були такими під дією певних атмосферних чинників, ну то вони були іншими. Стане чимось недобрим, коли ми скажемо, хтось кращий, а хтось гірший. Але відкидати цю реальність буде чимось ненормальним. Отож, ми переймаємо багато чого від своїх предків, але це не означає, що гріхи переймаємо. Зрозуміло, що і риси характеру переймаються, але це не означає, що, знаєте, о, там прокляття роду, знаєте, наприклад, там батько був холериком, і син теж холерик, ну то це означає, ось там всі такі стали. Ну, темпераментів всього 4 штуки є. Вони повторюються періодично, <laughs> тому тут багато мудрувати не потрібно. Ні, не передаються.